Тема перейменування міста нині у всіх на устах. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися із людьми, яким дійсно болить, як вже за кілька місяців буде наречено нині Кіровоград.
Я хочу сказати, що я корінна кіровоградка, живу тут без малого 60 років, тут народилася, працюю, тут моя родина. І я дуже люблю наше місто і хочу, щоб ім'я його залишилося Єлисаветград. Чому я так думаю, що місто повинно залишитися Єлисаветградом? Тому що назва – це ім'я міста. Якщо людину назвали, наприклад, Іваном, то він Іваном повинен і бути все життя. Наше місто страждало багато разів, його перейменовували, давали йому різні назви. Ну, нещодавно от я бачила в газеті статтю, дуже такий талановитий хлопець написав статтю про те, що ми повинні спокутувати нашу вину перед українцями-запорожцями, тому що тут була Нова Сербія, Слов'яна Сербія, фортеця, і все це займало місця, які споконвіку належали запорожцям. Ну, я як і філолог, і історик хочу сказати, що це не так, хоча стаття дуже гарна. Це було місця захвачені запорожцями вільно, ніхто їм не надавав такого права. Знаю я документи і фортеці Святої Єлисавети, і знаю труди Анатолія Пивовара, і знаю труди Наталії Полонської-Василенко про те, що тут йшли, можна сказати, сварки між місцевим населенням, запорожцями в XVIII столітті і прихідцями з Нової Сербії. Але ж Україна, ми знаємо, в різні часи входила до складу різних держав, і Польсько-Литовського князівства, і Російської імперії. От. І весь час ми тут в центрі зацікавленостей історичних різних країн, і Польщі, і Турції. От. Але ж місто вже було, фортеця була. Ми ж не можемо від нашого історичного минулого відхреститися, не можемо. Зараз йде така програма, може, не всі люди знають, місцевий розвиток орієнтований на громаду. Люди повинні вирішувати, як назвати місто. Потрібен референдум, потрібна міжнародна, можливо, конференція, щоб нам не з Києва звідкись нав'язували, а ми самі повинні рішити. Наприклад, якщо людина, як я вже сказала, була Іваном, а потім вона буде Мануель, Гарсія, там, Марія, Фернандес, це ж просто смішно. У нас таке місто. Можливо, також мало хто знає, що у нас за 2-3 роки від Наше місто відвідали посол Франції, посол Швеції, посол Польщі. І всі вони захоплюються нашим містом, воно унікальне. Якщо назвати якесь Кропивницьке, як філолог вважаю, що це велике село, благодатне, там якесь, ну, наприклад, іще назва на «е» не повинно бути закінчення на «е». От. Підлісне, це село. Місто не може бути назване як село. Його назва повинна бути чіткою, з закінченням або «Д», або «Н», Київ, Львів. Львів теж був під Австро-Угорщиною, але ж він не міняється. Нам кажуть, що це імперська назва Єлисаветград. Ну, Львів же ж теж імперії різні були, але ж Львів є Львів. Ну, отак от я вважаю.
У зв'язку з тим, що я представник все-таки філософських дисциплін, мені здається, що аргументи мої повинні виходити з логіки. Я розумію, що зараз буремний час, як правило, аргументи емоційні, на основі почуття. Хотів би увімкнути процес мислення, тому що назва міста – це стратегія життя не тільки одного нашого покоління. І хотів би почати з тієї ідеї, на основі якої сьогодні йде процес перейменування міста. Це ідея декомунізації. Ну, логічно, декомунізація – це зворотній процес комунізації. Ну, а сам процес комунізації, якщо ми пам'ятаємо трохи історію, це процес заміни християнських цінностей, це практично дехристиянізація. Не будемо вдаватися в подробиці, але починаючи від Маркса, Енгельса і Леніна, які замінювали Святу Трійцю, замість Царства Небесного пропонувалося Царство Земне, замість комуністичних, замість християнських свят і міст, звичайно, змінювались на комуністичні свята і міста. То логічно, що розуміти декомунізацію необхідно як повернення до християнських цінностей. В зв'язку з цим цікаво, що з запропонованих там більше 10 назв нашого міста, християнське місто, як і було, так і залишається Святої Єлисавети, Єлисаветград. Іншого, якби, іншої назви не видно. По-друге, вбачаю нашу проблему в тому, що всі ми, хто виріс ногами з СРСР, незалежно від протилежних, навіть суперечних поглядів, від націоналістів, комуністів, соціалістів і так далі, на мою думку, мають прихований комуністичний світогляд. Не за формою, а за суттю. А суть його полягає в тому, що комуністичний світогляд був синкретичний, тобто в ньому поєднано було все.
Цінності політичні, національні, релігійні, все смішалось в домі Обломових. Проблема в голові. В зв'язку з цим я бачу великою трагедію, наприклад, російського народу, тому що християнська імперія породила зовсім суперечні поняття. Православний фашизм. Це вперше в історії. Відомо, що православний – це той, хто був завжди той, якого гнали і ніколи не був гонителем. Православний фашизм – це результат скритого комуністичного, оцього синкретичного світогляду. Цікаво, що ця логіка, за цією логікою йдуть і сучасні наші українські демократи. Тому що виходить так, все, що зв'язано з імперією, а з імперією зв'язано християнство, значить, треба так само відкинути, як і імперію. Або треба йти за логікою Володимира Винниченка, який казав, і без попів обійдемося. Ну, як бачимо, не обійшлися. Треба згадати, що навіть наші історичні представники націоналізму, вони були християнами. До речі, від багатьох націоналістичних течій, які були в Європі, українські націоналісти були християнами. Три або чотири основні ідеї, які ними керувалися: Бог, Україна, соборність, незалежність. І ця ієрархія була чітка. Що буде або що може бути, якщо ми змішаємо або переплутаємо цінності? На мій погляд, може відбутися те, що колись відбулося з давньоєврейським народом. Давній Рим окупував Іудею, війна, яка загострювалася особливо під час національно-релігійних свят. Пасха єврейська – це День Незалежності, коли вони вийшли з Єгипту. Відомо, що Пілат йшов своїм військом для того, щоб в ці часи криваві усмирять євреїв. З'являється Христос, якого сприймають як Давида, Спасителя, національного визвольного героя. І раптом Христос каже: полюбіть ворога свого. Більше того, Христос з національно-визвольної точки зору колабораціоніст. Він каже: Богу Богово, кесарю кесареве. Треба розділити. Не розділили євреї. Саме тому, коли для того, щоб усмирити євреїв, Пілат запропонував звільнити на розгляд євреїв якогось з тих розбійників, які були заточені. І давні євреї попросили звільнити Варавву. А Варава, з точки погляду національно-визвольної війни, був герой. Да, він був терорист, розбійник з точки зору Римської імперії.
Але євреї переплутали національні цінності, поставили вище релігійних цінностей і звільнили Варавву, засудивши до страти Христа. Що стало з євреями? Царство їх або їх держава була знищена, євреї розпорошені. Тобто в даному випадку, мені здається, треба, щоб в нашій голові ми чітко розставили акценти. Все-таки Єлисаветград при всіх політичних конотаціях, коли або під час якої цариці це було назване, названо на честь святої Єлисавети. Все ж таки. Єлисавета, до речі, ім'я, яке прикладається як та, яка почитає Бога. То чи не відбудеться така приховане зречення Бога, коли ми місто Святої Єлизавети замінимо на інше, до речі, на будь-яке, але не християнську назву? Я думаю, що тут є приховане зречення. А зречення від Бога може закінчитись знищенням покрова Господнього. Як аргумент хочу сказати про місто Маріуполь. Колись одна людина сказала, не візьмуть місто Маріуполь. Як не візьмуть? Що ж там його брати? Не візьмуть. Це таке місто на честь святої, на честь Матері Божої. І хто б для віруючої людини зрозуміло, що окрім подвигу тих людей, які там знаходяться, скоріше всього, покров Матері Божої дозволяє зберегти незалежність цього міста. То саме сьогодні, коли ми знаходимося в цьому стані ворожнечі, війни, можливо, саме покрова Божого нам не вистачає для того, щоб це місто наше не тільки збереглося для нас, але й зберегло покров Духа Святого і на майбутнє. Тому я звертаюся до всіх, хто пропонує різні назви. Не подобається вам Єлисаветград, назвіть просто місто Святої Єлизавети. Але місто Святого не змінюйте на будь-яке місто топонімики. Тому що ця ситуація мені нагадує, коли разом з водою можуть викинути і дитину. А ця дитина – це той покров, в якому хочеться, щоб жили і наші діти, і правнуки.
Стоячи на цьому святому місці, фортеці Святої Єлисавети, на місці Равелина, котрий був названий на честь Іоанна Хрестителя, я хочу звернутися до всіх вас, дорогі мої співвітчизники, дорогі жителі нашого обласного центру, нашої області, дорогі українці, дорогі православні.
Щоб ми не відмовлялися від святого імені праведної Євангельської Єлисавети, матері Іоанна Хрестителя. Щоб ми відкривали як можна частіше Євангеліє від Луки і читали про цих святих людей, про священника Захарію, його дружину праведну Єлисавету. Щоб ми розуміли, що ім'я святої Єлисавети означає та, що шанує Бога. Що ще треба нам для нашого життя? Що ще треба того, щоб було Боже благословення? Тільки наше єднання, наша молитва, наше каяття, наша духовна і фізична праця на благо нашої вітчизни. Щоб ми розуміли, що ми перед Богом будемо відповідати за нашу батьківщину, за нашу вітчизну. Що у нас спросять не тільки наші діти, наші внуки, у нас і Господь спросить, а що ви зробили для того міста, де ви народилися, де ви живете, як ви поводилися з цим святим ім'ям, котре дарували вам ваші предки. 261 рік – це для людського життя дуже багатий термін. Це життя багатьох поколінь. І будемо пам'ятати про тих людей, котрі страждали на нашій землі, котрі нашу землю захищали, котрі захищали нашу віру. І ще будемо пам'ятати, що декомунізація – це повернення до тих цінностей, котрих сповідував наш народ. 900 років до жовтневого перевороту наш український народ сповідував цінності християнства з моменту хрещення Русі. І ці цінності були – це святі імена, імена, котрі дарували нам при святому хрещенні наші батьки, Господь нам благословляв через священника православного, ті імена, котрі ми називали ми свої села, свої міста, ті ім'я, котрі залишилися в історії як святі імена. І дай Бог, щоб ці святі імена були для нас, для кожного з нас, для жителів і гостей нашого міста Божим благословінням. Хай Господь допомагає всім вам молитвами Іоанна Хрестителя і його батьків, праведної Єлисавети і священника Захарії.
Я особисто разом із своїми однодумцями, прихильниками є прибічником збереження першоназви нашого міста, це Єлисаветград. І спробую пояснити, чому. По-перше, свій час Ортега де і Гассет, це іспанський культуролог, філософ, мудрець, він говорив про те, що лише той народ має перспективу, який може оглядатися спокійно в минуле. Тобто, який не вбачає в минулому загрозу. І тоді у нього є точка опори, в яку можна заглянути в майбутнє. І він говорить про те, що горе тому народу, який, оглядаючись в минуле, не бачить цієї точки опори. От на сьогоднішній день, в цих умовах агресії, коли все, що пов'язане з нашим минулим, особливо в період російської колонізації, сприймається як негатив. Це неможливо, це неправильно. Чому? Тому що ми втрачаємо саме цю точку опори.
В такому випадку нам потрібно вести мову про деколонізацію не тільки пов'язану із Росією, але і з литовським періодом, періодом польсько-литовським Речі Посполитої, і відповідно всіх тих періодів і часів, коли Україна була позбавлена державності і входила до складу різних держав, як ми знаємо, да, і відкидати все те, що було там здобуто. Треба починати відлік історії. Як колись розпочався відлік історії із народження Христа, так, значить, і в нас час потрібно розпочинати. Але справа в тому, що такі споруди без фундаменту не мають майбутнього. Вони заваляться. Яскравий приклад, як знову ж таки, ну, Радянський Союз. Вони також розпочали саме із моменту заперечення. Мы старый мир разрушим, да, до основания, а потом. А потім виявилося, що воно проіснувало трохи більше 70 років і завалилося. Чому? Тому що, знову ж таки, відкинуто було все попереднє, все те позитивне, що, власне, можна було використовувати. І в цьому контексті, коли ми говоримо про назву нашого міста, ми починаємо саме із фортеці Святої Єлизавети, на місці якої ми зараз тут і знаходимося. Акцентую увагу, що саме Святої Єлизавети. В указі імператриці Єлизавети Петрівни вказано, що це фортеця Святої Єлизавети. Потім у дозвільних документах Сенату, які дозволяли будівництво, також вказується, що це Святої Єлизавети. Ну, не було прийнято канонізувати монархів, це тільки нещодавно, і то тільки посмертно таке трапляється. От. І, відповідно, свята Єлизавета – це є свята. Більше того, це мати Іоанна Хрестителя, між іншим, якраз свято Іоанна Купала. От, і Іоанна Хрестителя. І, відповідно, це надзвичайно шанована свята в усьому православному світі. Таким чином, коли ми говоримо про святу Єлизавету, ми долучаємося до всієї християнської цивілізації, а світ на сьогоднішній день в планетарному масштабі поділяється саме за релігійною ознакою, переважно на цивілізації. Так? От. І з другого боку, на один із підвидів цієї християнської цивілізації – це православний світ. Це і Греція, це і Кавказ, Вірменія, Грузія, це і Румунія, Болгарія, і та ж сама Росія, і так далі, тому подібне. Тому, коли ми відкидаємо цю назву, ми відкидаємо і свою причетність до 2000-літньої історії, 2000 років історії цієї самої цивілізації, з одного боку. А з другого боку, мені здається, що потрібно акцентувати на участь самих жителів цієї території, в даному випадку і фортеці, де вони проживали, діяли, розбудовували її, вдосконалювали, так і самого міста. Саме вони, їхня воля, їхнє бажання, їхня ініціатива творили це місто. І воно набуло того шарму, який воно сьогодні має, саме як Єлисаветград. Це потрібно мати на увазі. І ще один дуже важливий момент, на який я хотів би акцентувати увагу, це те, що Ну, взагалі, історія наповнена сенсом. Коли ми знаходимося в точці події, явища, то нам дуже важко зрозуміти це. Але геніальний Гегель, він якраз говорив про філософію історії, тобто передбачав, що будь-які події, будь-яка епоха наповнена своїм смислом. Але цей смисл історик може усвідомити і осягнути, лише оглядаючись назад. Тому на сьогоднішній день, коли ми виходимо з кон'юнктури війни на Сході, кон'юнктури складнощі стосунків із сусідньою державою, це не означає, що це буде вічно. Воно обов'язково пройде. Ну, через 2 роки, через 3, нехай воно розтягнеться шлейфом ще на 10 років, але воно припиниться. Це один момент. Другий момент. Неможливо вибудовувати протиставлення із нацією, народом. Може бути, ну, якесь протистояння із певним політичним режимом, який минучий і швидко минає. А те, що... Чому? Тому що людство – це в першу чергу культура, а культура – це діалог. Будь-який народ, який замикається і обмежує цю свою можливість діалогу, культурного діалогу, він прирікає себе на збіднення.